Доброго дня, ми з безпечного регіону. Друзі, сьогодні п'ятсот сороковий день війни, і сьогодні у нас з вами особлива подія. Ми зміцнюємо протиповітряну оборону Київщини. Шановні мешканці Київщини, шановні учасники спільноти «Безпечний регіон», ці зенітні прожектори заступають на бойове чергування прямо сьогодні. Але хлопці додатково просять придбати для них портативні автономні елементи живлення, такі потужні акумулятори, як EcoFlow, Bluetti або Bandera Power. Прошу вас кожного, ну хто що може, по п'ять-по десять гривень киньте, там невелика сума, там нам треба зібрати тисяч тридцять, сорок, п'ятдесят максимум, щоб придбати декілька цих станцій. Прошу збір на портативні елементи живлення для зенитних прожекторів, котрі будуть охороняти небо Київщини. Безпечний регіон, дякую вам, що ви активно допомагаєте. І е, дякую хлопцям. Фактично кожну повітряну тривогу ці хлопці, е, котрі стоять біля мене, вони герої, вони збивають фактично кожну ціль в небі Київщини. Тому дякую вам, дякую вам від лиця безпечного регіону, від всіх наших е, учасників групи. І слава Україні! Героям слава!